Нам відпочинок гарний Господь подарував. Минали дні за днями, і сонце було, й дощ. Ми відпочили гарно, тепер ми повчимось. Навчаємось ми в школі і в шкілку ходим теж, де про Христа Ісуса розказують нам все. Тож будемо щонеділі приходити сюди, щоб набиратись віри і інших привести. Амінь.
Тихо й непомітно під моє віконце золотисто-ніжний вересень прийшов. Про, промінцем ласкавим рожевіє сонце, йти мені до школи час вже надійшов. Я молюсь до Бога і його благаю, щоб мене в навчанні він благословив. Як же це чудово, що Творця я знаю, що люблю Ісуса із зі шкільних років. Амінь.
Я в недільній школі вчуся, там співаю і молюся. Вчуся старших поважати, книгу Біблію читати. Тут ми різні ігри граємо, щиро Бога прославляєм. Хочу світ я пізнавати, хочу бути, як мама і тато.
Коли я йду до школи, Ісус зі мною йде, живе в моєму серці, у небеса веде. Чи з друзями спілкуюсь, чи снідаю, чи сплю, він поруч, я це знаю, бо я його люблю. Про все Господь мій знає, про мрії, про думки, до правди направляє усі мої стежки. Мене не кине в тузі, а візьме мій тягар. Ми з ним навіки друзі, він мій Господь і цар. Амінь.
Вже вересень в школу нас кличе, і настануть турботи нові. Недаремно сьогодні нам зичать бути прикладом всій дітворі. Гріх у серце крадеться щоденно, і спокуси чатують не раз. Ми ж у силах своїх ще не певні, тож моліться постійно за нас. Амінь.
Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, я душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний Бог і душі втішитель, Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною у кожну мить потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти спаситель душі, ти є щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.